В Україні дедалі частіше обговорюється зростання цін на продукти харчування. Зокрема, значне подорожчання продуктів експерти прогнозують уже на жовтень. Деякі з них здорожчають майже на сорок відсотків. Найбільше подорожчає соняшникова олія. Попередньо йдеться про сто гривень за пляшку. Також можливе зростання вартості молочної та м'ясної продукції через подорожчання кормів і електроенергії, а також через дефіцит робочої сили. Українці вже відзначили здорожчання овочів і яєць. Цю зміну ціни експерти пов'язують із сезонністю. Ми запитали чернігівців, що вони думають про можливе значне здорожчання та скільки наразі витрачають на продукти.
Я не в курсе дела, у меня жена занимается этим.
По магазинам почти что не хожу. Только за пивом.
Вистачає. Я багато не їм.
Я з міста за сімдесят кілометрів звідси, зі Сновська. Ну, ціни що? Високі. Намагаємося домашнє все своє вирощуємо, бабуся передає там якісь молочні продукти, яйця, а купляю тільки все необхідне.
Так и будем дальше продолжать покупать продукты, без них никуда.
Нам вистачає.
Пока хватает, пока хватает, слава богу.
А кому не вистачає, ну а що робити? Тому, що правильно сказать, тому придется, как говорит, животы подтягивать.
Плохо придется.
Да.
Пенсії хватає мені, тому що в мене пенсія, ну, не три двісті, як в більшості людей.
Крутимся. Я думаю, что протянем эту зиму.
Погано, що ми зробимо? Нічого ж не зробимо.
Думаю, що це логічно, що можна було очікувати і, і скільки ще можна прогнозувати. Це очікувано. Будемо якось викручуватися, що робити.
Так вы посмотрите, у нас дорожает каждый день.
Слабая. Села разрушаются,
Медикаменты дорожают, продукты дорожают, все дорожает. Так что, жизнь такая, жизнь такая.
села разрушаются, война.
Ну, війна в країні. М, Мабуть, через те, що багато е, свого виробництва зупинилося, то зросли ціни, тому що зви- завозять же з інших країн. Тому, ну, як я ставлюся? Ну, переживемо, переживемо якось. М, Що ж, головне триматися всім.
Негарна новина, звісно, дорожче. Вистачає, економимо, звісно, на чомусь, намагаємось там на якихось продуктах, е, тому що для дитинки зараз треба багато чого. Все дороге, памперси, м, одежда, прививочки, вплоть до того, что хочется все, чтобы было хорошее, самое лучшее.
Как будет, так и будет. Жить-то надо.